Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! І знову Дрогобичина нас радує. Василь Йосипович придбав таку пару коней. Таку пару коней. Це в нас є кобила Парижанка, дочка, хто знає, Мадярки і Парижа. Така от красуня. І на Дрогобичину заїхав жеребець, чистокровний першерон. <clears throat> Рік і 7 місяців. От такий от красавчик. Потрошки починає Василь Йосипович запрягати, обкатувати. Жеребець спокійний, адекватний, потужний, як на свій вік. От такий от красень. Жеребець в майбутньому буде на паровку. Кого буде інтересувати така краса. От така от пара красоти у нас на Дрогобичині. Жеребець спокійний, адекватний. Такий от красень. От такий от красень. Пара взагалі бомбезна, шикарна. Є на що подивитись. В майбутньому буде на Дрогобичині буде плідник. От така от красота. Кобила Парижанка і жеребець Таурон. Така от красива пара коней. Запряжні. Другий раз Таурон в шлеї. Бачите, як себе поводить, адекватний, спокійний. І от парижаночка. Парижанка знов жеребна, вона мала того року лошечку по сіньору. В майбутньому, ну, навесні вона знов жеребна по сіньору. Десь на березень чекаємо. Приведе знову лошадко. От така от красунька. Така от краса на Дрогобичині. Такі гарний мають хід. Коні то, що треба. Така от красота.
Ох, йдуть як має бути. Наразі буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім гарного перегляду. От така от красота в нас на Дрогобичині. Всім будьте здорові, гарного дня.